Літом залюбки річку форсувати. А от по осені красиво. Так, треба головами десь мчать літуни на війну. А ми спробуємо вбрід осінній подолати красиве руслище. Ось яке воно. Золота осінь вже заходить. Ось так подивимося, як хмари колихаються. Да. Ну, ось отак. Воно зручніше. Ну, течія доволі стрімка, облягає. І так зря не хоче пускати. Ось яка вона красуня, рай-ріка. Так, зазирнемо туди в її глиб, в душу річки. Ну, трошки стала глибшою. А то була і зовсім зміліла. Так. О, не пускає так зря. Треба тут ще бродище знайти, де воно може бути. І це так непросто. Ось так повз берега йдемо. Ну, поки ще тут, поки ще не перебрались.